Всіх вітаю! Зайшла в Деко, який знаходиться в епіцентрі в Києві на Теремках, подивитися посуд. І поки йшла до посуду, тут бачите, яка краса, квіти. Ну, вони штучні, звісно, але все рівно красиві. І коль уже я тут біля квітів зупинилася, хочу показати вам ціни на вази, а потім підемо до посуду. Зараз в Деко є знижки. Знижки на деякі позиції дуже великі, а на деякі вже не такі і е, гарні. Але подивимось, ось такі вази зараз на знижці. Вони є в різних розмірах. Знижка до двадцяти відсотків і ціна, як ви бачите, є двісті шістдесят три і до чотирьохсот. Є вази, а є і такі вазончики, які саме під штучні квіти підходять, і в них водичку вже не нальєш. Ось ці моделі, вони такі легенькі, дешеві, ну, вони, мабуть, з пластика, бо дуже легкі і ціна, ви бачите, більш приємна. Ось такий варіант триста вісімдесят п'ять гривень, серія чорно-біла, в смужку. Є ось в такі горошки. У кого світлі меблі, можна гарно стилізувати їх. Ці вази будуть в декорі красиво виглядати. Ось такі варіанти за триста дев'ятнадцять, дуже важкі. Це вже не пластик точно. По чотириста-п'ятсот гривень. Ось, і навіть важко піднімати однією рукою. Ну і не то, що важко, незручно більше. Так, а це я вже біля посуду. І ось дивіться, що знайшла. Порцеляна сто сорок дев'ять гривень. Тарілочки оцієї серії, вони незвичні, як ви бачите, мають ось таку форму. Щось нагадує трикутник. Є менажниці порцеляні, порцелянові на три відділення, є і на одне. Ціна ось такої двадцять дев'ять гривень. Невеличкі, дуже буде гарно розставити на столі. Вони невеличкі, маленькі. Тож треба буде брати три, може чотири-п'ять штучок, якщо на великий стіл.
Так, і ось такі варіанти є. Піалочки по тридцять дев'ять маленькі. Є салатники за сорок дев'ять, все це в білому кольорі. шістдесят дев'ять ось такі тарілочки. І ось таке блюдо прямокутне сто сорок дев'ять гривень. Ну, звісно, що було красиво, все треба брати однієї серії. триста сорок дев'ять ось такий набір великий. Зі знижкою зараз триста гривень, менажниця на чотири секції. Як ви бачите, має ще підставочку таку. М, блюдо, <laughs> тут воно самотнє так стоїть, без ціни. І ось такі тарілочки з золотою каймою, двісті дев'ятнадцять гривень блюдо. Теж порцеляна. Хоча я сумніваюся, що, що саме ось ця ціна до них відноситься. Ось такі знайшла, дуже симпатичні. сто дев'яносто дев'ять. Ну, тут на полиці щось так пустовате, мабуть, розібрали вже. Ну, я сподіваюся, що ціна відповідає чи не відповідає, вже я не знаю точно. Так, по двісті гривень блюдо кругле. Не бачу. Менажниці по дев'яносто дев'ять. Це ось ті. А ще, поки я не дійшла до посуду зі знижками, ось хочу показати вам цю серію. Вона дорога. І, ага, до речі, тут теж знижка стоїть, але цінничок білий, чотириста п'ять гривень. Серія дорога, але хочеться її показати, бо доволі симпатична. Ну, раз ми вже зайшли в магазин, якось буде неправильно пройти повз. Хоча серія така спокійна, але і водночас кольорова. триста гривень. О, да, <laughs> я собі таке не куплю. Хоча виглядає симпатично. Є ось, ви бачите, і в блакитному кольорі, і в жовтому. І це все вже знижка є. Ось такі чашки. Симпатичненькі такі.
Так, а ціна? Ціна теж висока, двісті двадцять вісім гривень. Хоча тут тридцять відсотків знижки вже є. І блюда цієї серії триста шістдесят дев'ять. Ну, а також в інших кольорах є ця серія, тож можна обрати. І оці тарілочки теж дорогенькі. Ціна, хоч я ж кажу, білий цінничок, але, мабуть, закінчився жовтий папір, тому так. Тож, <laughs> як оце на прогулянку в музей сходили, подивилися ціни і вийшли. Та ну ні, можна, звісно, купити, але ж більш дешевий посуд далі. Я хочу просто зараз показати вам і цей також. До дешевого ще дійдемо. По сто дев'ятнадцять ось такі, по сто сорок два варіанти. Це вже більш приємна ціна і більш доступна для звичайного українця. Так, ну а тут уже дивіться, вже є малюночки. Хто любить з малюночками, хтось любить простий посуд без всіляких візерунків, то вже хтось собі і обере, що йому до вподоби і по гаманцю. сто шістнадцять гривень є все. Так, іду далі, і тут далі ще ось яка краса. Це вже... Але тут теж ціни просто шок. <laughs> Стакани по двісті тридцять вісім гривень один. Це, <laughs> це очень дорого. Але і красиві. Так, теж, мабуть, не куплю, хоча дуже подобається мені кольоровий ось такий посуд. А поруч ще я знайшла ось таку серію. Теж дорогезна, <laughs> п'ятсот гривень. Ну і такий він, цей посуд, я думаю, більш для кафе, мабуть, підходить. Доволі важкі тарілочки. І ціни шістсот, п'ятсот. Але подивіться тільки, яка краса. Ну, не змогла я пройти повз і вирішила і вам показати. Ось, дивіться.
І тут декілька таких варіантів, декілька серій однієї тематики, так би мовити, і від одного бренду. По двісті вісімдесят п'ять ось такі тарілки. шістсот, сімсот. Ну, я не знаю, <laughs> що, що поробиш. Ну, за одну тарілку такі гроші. Звісно, я, я не віддам, та й мало хто купить. Але ж купляють. Ну, більше, я ж кажу, мабуть, для кафе. І ось іще дивіться, як красиво. Щось нагадує східний такий стиль. Звісно, тут є і великі тарілки, і салатнички. Ну, діставати тут мені дуже важко їх однією рукою. Я, звісно, <laughs> боюся, щоб нічого не зацепити, не побити. Тож так обережненько. І це вже інші тарілки. Правда, тут ціни не, не везде. Ось такий салатничок дешевий, п'ятдесят вісім гривень. Щось він тут загубився, мабуть. Один стоїть. Так, дивимось іншу серію. Оце, а я вам зразу скажу, дуже легкі. Не знаю, з чого це зроблено, але дуже легеньке все. Ціну ви бачите, сто тридцять п'ять гривень салатнички, тарілочки. І ось така серія вже з малюночком. Теж симпатично виглядає. Ага, це вже набір дев'ятсот тридцять п'ять гривень. І тисяча тридцять гривень за набір. Ну, непогано. Може, комусь це і подобається. Але ж, я кажу, дуже легенькі. Що мені подобається, то це, що вони не важкі, бо важкі тарілки у мене були і мені не сподобались. Ще ось таке блюдо цієї серії. Можна окремо купити. Тарілка двісті двадцять. Йдемо далі. Бокали зараз на знижці сто вісімдесят сім гривень і по сто шістдесят. Тож, хто не встиг придбати <laughs> або побив на Новий рік, сто п'ятдесят два можна зараз докупити, кому що треба. Ось такі бокальчики, симпатичні.
Ще є скляночки по сімдесят п'ять гривень. Тут декілька варіантів є. А оце вже, ой, це теж мені дуже подобається. Ціну ви бачите за набір. Теж серія з кольорами різними. Але так витончена, ненав'язлива, отак ось, бачите, можна побачити колір. Це вже інша серія, тут більш кольори виражені, але теж дуже красиво виглядає, по дві тисячі набір. І, звісно, є ось такі маленькі, в різних варіантах, тут тисяча сімсот п'ятдесят. Ось такі скляночки. Я собі ще не придбала нічого з кольорового. Тільки ось так хожу, <laughs> дивлюся. Ну, так, ще одна серія. Ну, не знаю, як вам, мені ось щось вона не дуже подобається. Щось мені ця модель, ну, взагалі ось ці моделі, хоч і красиво начебто виглядають, особливо в синьому мені подобаються. Але щось мені нагадує радянські часи. Не знаю чому, підсвідомість <laughs> моя так на це впливає, що мені ось, як, начебто і красиво, але щось відштовхує. Ну, це чисто моє особисте. Оці мені вже більш до вподоби <laughs> і по гаманцю вісімдесят три гривні за ось такі красиві скляночки в різних кольорах. Звісно, я, як незалежний блогер, просто знімаю від себе, тож кажу свою думку. Бо я на ось магазини ці не працюю, я не знімаю під замовлення. Тож можу казати, звісно, і те, що мені хочеться. Так, скляночки дуже красиві. Ціна дев'яносто п'ять і вісімдесят три. В різних варіантах є.
Ну і поруч тут були набори столових приборів. Ось такий сімсот дві гривні коштує. тисяча триста є від Макс Марка. Тож, якщо треба, набір. Особливо, я думаю, їх беруть на подарунки. Дуже красива і упаковка гарна, та і по якості. п'ятдесят відсотків знижки. дві тисячі набір. А поруч тут є органайзери для зберігання, для кухні. Ось такі, я покажу декілька варіантів, раз я вже поруч. Може, теж комусь потрібно. А ціни ви бачите, тут є різні, ну, недорогі органайзери, є і дорожчі, є в різних кольорах і розмірах. Ну, ціну треба уточнювати, бо тут можуть відсутні бути ціннички, тож, опа, і ложка. <laughs> Хтось поклав вже. Ось такий ще варіант. Ну, звісно, треба міряти свої ящики, де буде це все зберігатися, щоб підходило за розміром. двісті чотирнадцять гривень. Ось таке. Так, іду далі, а тут ще ось така серія красивого посуду в біло-блакитних кольорах. Ціни теж не маленькі, хоча й зі знижкою. Білий цінник, але знижка тут є. І показую вам, як красиво виглядає саме цей ще посуд. Одна тарілочка триста гривень. Ну, уявіть, а треба шість. Хоча б, а може комусь і більше. А до тарілочок ще й чашки, салатнички. Ну, буде гарна сума. Так, а це вже для тих, кому подобається подвійне дно або ось таке боросилікатне скло. Тут по двісті сорок дев'ять ось такі чашки є в різних варіантах.
Я собі так і не придбала теж. Не придбала, бо щось поки не знаю, чи мені треба таке, чи ні. Ось така велика, але дуже-дуже легенька. З подвійним дном. А ось дивіться, яка краса. Оце красиво, мені подобається. І ось такі є набори чашечок сто шістдесят дев'ять. Ну, вони маленькі. Є ось така з блискітками триста п'ятдесят дев'ять. Ну, нічого собі ціна, звісно, що дуже дорога, хоча й пишуть, що тут знижка є. А знижка двадцять відсотків. Ось такі варіанти показую. Все на акції зараз. Вибору багато. Ну і в наявності теж все є. Все гарно упаковано. Так, а це вже звичайні чашки, теж зі знижкою по дев'яносто гривень майже. І ось такий варіант. Тут градієнт так красиво зроблений. З одного кольору в інший переходи сто п'ятдесят дев'ять гривень. Симпатичненькі такі. І ось ці теж привертають увагу до себе. Теж симпатичні і теж по дев'яносто гривень. В різних кольорах тут і в бусковому, і жовтому, і з написом. І є ще ось такі варіанти в коробочці. По сто сорок дев'ять і двісті сорок дев'ять гривень. А цей посуд <laughs> нарешті дійшли до більш-менш гарної ціни п'ятдесят п'ять гривень тарілочки. І шістдесят три салатнички в червоному кольорі. Ось такий посуд за доступною ціною. Чашка по сорок сім. Поруч стоять такі ж самі за сімдесят дев'ять, но в іншому кольорі. Тож, якщо подобається червоний колір і ось така модель, можна придбати. Ще є ось такі тарілочки по вісімдесят дев'ять в біжевому кольору, кольорі. І ось такі з візеруночком. Кераміка це.
Знову східний такий візерунок. Так, за сорок дев'ять ось такі чашки. І ось такі по тарілочки по сто дев'ятнадцять, великі. Салатнички. Є ще ось такий варіант, теж сто дев'ятнадцять гривень. Глибокі. За вісімдесят дев'ять салатник цієї ж серії. Ну і, звісно, і чашки тут є теж по п'ятдесят дев'ять гривень в декількох варіантах. Ага, оці по шістдесят дев'ять. Пишуть, що чесна вигода, а вже це кому як. І ще ось такі теж з візеруночками симпатично виглядають. Декілька варіантів салатників. Так, тільки ціни я тут не бачу. До сканера ходити далеко, <laughs> тож я не буду бігати. Я думаю, кого зацікавить, той прийде, подивиться. Ну і купить. Ще ось такі тарілочки знайшла. Так, а тут є ціна, ціна сто гривень майже. На цьому буду відео своє завершувати. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!